Як взагалі працюють апсейли у вас в партнерській програмі? Які середні виплати по гео і за рахунок чого ви маєте такі високі ставки?
Ми працюємо тільки з власними нативними кол-центрами. Ми їх вчимо по нашим скриптам, ми їх вчимо продавати саме по нашим запитам, і вони це вміють робити дуже якісно і класно. Звідки такі виплати? Ми не приховуємо, що наш кол-центр, в принципі, як і будь-який інший кол-центр в партнерках апселять, і це їхня головна задача – продати якнайбільше, якнайдорожче. Наш кол-центр робить абсолютно все те саме, ми це не приховуємо і ми цими виплатами ділимось з партнерами. Якщо оператору кол-центра вдалося закрити лід в продаж на велику суму, ми з великою радістю цією сумою поділимося з нашими партнерами, і це дуже сильно стимулює давати нам виключно якісний трафік, не підливати нам чогось там зайвого і непотрібного, тому що вони розуміють, чим якісніший трафік, тим більше будуть виплати. Чим якісніший трафік, тим дорожчі будуть виплати, і тим більше виплати вони побачать в статі, і це прибуток наших партнерів. Тому ми робимо, в принципі, те, що роблять всі на ринку, а не приховуючи, і додатково за це винагороджуємо наших самих найкращих партнерів.
Супер клас. Була рада бачити.
І я тебе.
Дякую.